Емоційний ресурс. Вправа для відновлення. Складіть список. Якомога максимально вкажіть кількість речей, які вам подобалося робити у дитинстві. Можливо, ви любили кататися на гойдалках, або на гірках, або розфарбовувати розмальовки, конструювати щось, вигадувати, малювати, креслити, грати у які ігри, пригадайте якомога детальніше. Можливо, це було бажанням і захопленням ходити до магазину за смачненькими речами на зекономлені кошти. Можливо, ви дуже цікавилися навколишнім світом. Все те, що вам приносило радість та задоволення. Виконуйте цей етап уважно, якомога більше деталей і приділіть йому достатньо уваги та часу. Продумайте та пригадайте все дуже добре. Другий етап. Із отриманого списку оберіть десять активностей, які відгукуються саме вам зараз, які у вас пробуджують теплі відчуття, зацікавленість саме зараз, і які ви маєте змогу виконати. По-третє, цілий тиждень робіть кожного дня якусь одну активність, незважаючи на те, що вона, вона може здаватися вам дивною у вашому віці, наприклад. Зовсім скоро ви помітите, що а, знову всередині ви відчуваєте тепло і той вогонь, який зігріває а, від турботи про себе. Ви готові до того, щоб виконувати а, всі свої рутини, свою діяльність ефективніше і активніше, ніж до цього. Ви можете вести свого роду щоденник, в якому записуєте всі свої активності. Якщо з першого разу вам не вдалося багато що пригадати, доповнюйте цей список впродовж деякого часу. Можете починати цю розповідь або цей список словами «Були часи, коли я любив, любила», і продовжуйте запис тим, тією активністю, якою ви займалися. Саме ті, ну, описуйте саме ту діяльність, якою вам подобалося займатися. Ця вправа покликана віднайти емоційні ресурси, внутрішні ресурси для того, щоб продовжувати бути активним і ефективним кожного дня.